Пані Валерія є волонтеркою в пункті незламності, який зручно розташувався всередині закладу освіти в Саксаганському районі, практично одразу після перших випадків відключень електрики через російські ракетні обстріли. З кінця листопада скористатися послугами пункту сюди пішли перші криворіжці.
В пункті незламності представлений широкий спектр можливостей. Люди можуть зігрітися, люди можуть попити чаю, але основне – це можуть зарядити свої гаджети і навіть попрацювати в пункті незламності. Також ми отримали Старлінк, це Wi-Fi, який можуть люди теж користуватися цим. Тому у нас дуже багато було людей, більше ніж двохсот, от саме в блекаут.
За час роботи цього пункту сюди вже загалом завітали більше п'ятисот мешканців нашого міста. Тут для людей є все необхідне для комфортного тимчасового розміщення у випадку настання надзвичайних ситуацій.
Ми почали приймати людей і були забезпечені майже повністю всім. І люди мали змогу заряджати телефони, будь-які свої гаджети, могли попити чай, каву, обігрітися. Ми розраховані, ну, десь на шістдесят людей для прийому одночасно, і допоміг нам, ну, зрозуміло, що це військова адміністрація міста нашого, районна влада.
На сьогодні в межах Кривого Рогу тільки на базі освітніх закладів міста цілодобово працюють п'ятдесят два пункти незламності, а всього таких зон допомоги мешканцям більше сотні. Для тимчасового перебування криворіжців під час тривалого відключення електроенергії у пунктах незламності встановлені генератори, теплові гармати або буржуйки. Крім питної та технічної води, ковдр, гарячого чаю, їжі швидкого приготування, медичних аптечок, акумуляторних ліхтарів. Є куточки для дітей, де вони можуть згаяти час за розмальовками, читанням книг, є зони для немовлят, де матусі зможуть нагодувати та переповити дитину. В наявності суміш та різноманітне дитяче харчування.
Посилюємо готовність нашого міста до тривалих блекаутів. В місті вже більш ніж сто пунктів незламності. З них сорок пунктів ми придбали вже обладнані старлінками, тому зв'язок буде при блекауті будь-якої тривалості. Також, безумовно, у кожному пункті є генератори, ліжка, медикаменти, запас питної та технічної води, продуктів.
В криворізьких пунктах незламності постійно за певним графіком працюють бригади по п'ять-шість чоловік та чергують правоохоронці. Крім того, пункти незламності діють на базі суб'єктів малого та середнього бізнесу, в кафе, супермаркетах, заправках, поштових відділеннях. Детальний список із адресами таких місць можна переглянути на відповідному сайті незламність крапка гов крапка ю а.